Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми будемо розмовляти про казки. Дітки, а хто вам читає або розповідає казки? Так, мама, бабуся, татко або дідусь. Ой, дітки, подивіться, а хто це до нас завітав? Здравствуй, курочко, а чому ти плачеш? Що з тобою трапилося? Добрий день, малята. Я плачу, адже мій братик півник загинув, бо був неслухняним. Тепер я намагаюся всіх попередити, щоб не сталося лиха. Колись давним-давно нашу історію записав український письменник Костянтин Ушинський і назвав цю історію так: «Умій почекати». Шановні діти, ви його прочитайте обов'язково, а мені час поспішати до інших людей. Не плач, курочко, ми виконаємо твоє прохання. Тож послухайте казку видатного письменника Костянтина Ушинського «Умій почекати». Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину, а курочка йому каже: «Не їж, півнику, почекай, доки смородина достигне». Півник не послухався, клював та й клював і наклювався так, що на силу додому дійшов. «Ой, – кричить півник, – лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче». Напоїла курочка півника м'ятою, прикладала гірчичники і пройшло, видушав півник і пішов у поле, бігав, стрибав, зогрівся, спітнів і побіг до річки пити холодну воду. А курочка йому гукає: «Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш». Не послухався півник, напився холодної води, і тут затрусило його лихоманка. На силу його курочка додому довела. Побігла курочка до лікаря. Виписав лікар півникові гірких ліків, і довго пролежав півник у ліжку. Поки хворів півник, вже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилася. Схотілося півникові на ковзанах покататись, а курочка й каже йому: «Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути, тепер ще лід дуже тонкий, втопишся». Не послухався півник сестри, покотився по льоду, лід проломився, а півник шубовсь у воду, тільки того півника й бачили. Дітки, вам сподобалася казка?
А як вона називається? Умій почекати. А хто її написав? Костянтин Ушинський. А хто головні герої казки? Курочка і півник. Що почав клювати півник? Так, смородину, але зелену. Про що його попереджала курочка? Що буде боліти живіт, так, що йому буде зле. А як ви думаєте, чому йому стало погано? Так, тому що не можна їсти зелену смородину, потрібно чекати, доки вона достигне. Дітки, а як курочка лікувала півника? Чаю йому з м'яти давала, так, і ставила гірчичники. Молодці. Можливо, хтось з вас запам'ятав, чому півник простудився? Так, бо він пив холодну воду. А що йому прописав лікар? Так, багато гірких ліків. Друзі, а яка пригода сталася з півником узимку? Так, як ви думаєте, чому трапилося лихо? Тому що не можна ходити по кризі, можна проломитись. Дітки, як ви думаєте, чому нас навчає ця казка? Так, потрібно слухатися старших. Не можна їсти зелені ягоди, овочі, фрукти. Не можна ходити по кризі. Молодці. Дітки, а чи сподобалося вам те, як закінчилася казка? Ні, дуже шкода півника, так? Друзі, а давайте переробимо казку так, щоб у неї був гарний кінець. Півник став слухняним і не пішов на тонку кригу, а коли крига зміцніла, то разом із курочкою пішов кататися на ковзанах. Ну що, друзі, таке закінчення казки вам більше подобається? Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей!